Всім доброго здоров'ячка. Мчимо на роботу. І у мене є 10 хвилин, щоб побалакати. Якраз от 10 хвилин записати відео, і щоб потім, щоб не розтягувати. Бо як ото сідаєш на диван, так на тому ж дивані на 40 хвилин потім розтягуєшся. Ну, взагалі, прошу нічого не сприймати всерйоз, що я тут розповідаю. Мені подобається такий вираз, як із трагедії зробити комедію. І взагалі мені подобається дуже жартувати. І я не проти, щоб жартували зі мною. Не знущалися, <laughs> а жартували. Що таке вдова? Як то бути вдовою? Це дуже актуальна тема. Мені тут написали, що, ну, я розумію, що якби в слова підтримки, що а як нашим дівчатам хлопці повертаються скалічені, контужені, в кроваті. Я більше звертаю увагу на вдови, тому що я в свій час залишилась вдовою, хоч вже й минуло там років 17, це як ти прожив життя. Але я з цією людиною хоч там 6 років протусувалися. Ну, в шлюбі були. Син у мене залишився 5 років. Що мене вивезло? Мене вивезло те, що в мене була дитина, і мені треба триматися для нього. У мене були батьки, в мене була мама, в мене був відчим, і в мене ще був батько. Мене це вивезло, і мені понадобилось 5 років. Я сходила з розуму 5 років. Чомусь от саме от 5 років запам'яталося в голові. Була як та бешена собака. Спочатку працювала, мене це вивезло. І він не герой, і він не там загинув. Це важко. А наші дівчата ще ж, ну, як у нас? Ти не знаєш людину, вже пішов в ЗАГС, вже от хочеться продовження роду. Ми дуже віддані. Ми дуже віддані із-за того, що в Україні низький рівень життя, а я міряю низький рівень життя, це те, що в 18 років всі поголовно не йдуть здавати на водійські права. Це низький рівень життя. Хай там Італія як не цвірінькає, вибачте за такі от вирази, все одно, 18 років, сім'я бомжів, не бомжів, неважливо, який рівень життя, 18 років він вже йде здавати на права, тому що тут реально без машини ти навіть не крок вліво, не крок вправо зробиш, де б ти не був, де б ти не був, хіба що там в Римі.
Так що ще й дівчата не знають, не живуть з тими хлопцями, романтизують все. Це як душа вмерла. А те, що залишаються без ніг, без рук, в кроваті, це все на державному рівні ще має забезпечатися. Тут навіть не йде мова про те, що за ним треба доглядати, біля нього бути. Треба шукати кошти, навіть якщо треба якісь памперси, коляски, ноги, руки, спеціальні кроваті, спеціальні матраси. Оце проблема. Я коли якось місяць тому, коли відчула, що ну не можу я залишити дитину йти працювати повноцінно, я відчула себе от тим військовим, який залишився без руки, без ноги і без копійки. І не може піти заробити. Це ну, класно, коли спільнота підтримала, класно, коли друзі, якісь там общество, спільнота. А так, коли сам на сам, це важко, це дуже важко, це відчуття. Це на державному рівні має бути, але ми всі прекрасно знаємо, що це таке. Тому, якби у мене був якийсь там сусід, родич, я б вже приїхала б з Італії, я б розуміла, як допомогти і що треба робити. На ті самі памперси скинуться, на пільонки. Оце да. Як то кажуть, що я коли тільки втратила чоловіка, по-перше, мене залишили з багатьма запитаннями без відповідей. Не дуже історія гарно закінчилася. Мама дивилась за сином, я спокійно працювала, і якби фінансових проблем взагалі не мала. Це теж велика от сторона медалі. Я 10 років була вільною, була собі вдовою, я не хотіла ніякого українця нагружати, тому що я розуміла, що в мене вже є дитина, я хочу жити в достатку. Я завжди уникала жонатих, уникала розведених, уникала молодих, красивих. Я просто ними користувалась. А вони мною, можливо. Чого ми думаємо, що нами чоловіки користуються в плані кекса? А ми не користуємося. Ну, якщо в тебе в гаражі стоїть машина, і ти не вмієш нею керувати, Ну, то чиї проблеми? Так само, якщо в тебе є уй, <laughs> то треба просто навчитися ним керувати. Гормони, молодість. Ну навіщо це все скривати? І тоді по початку от мені було цікаво, от коли розлучаються, як це? І коли от залишився вдовою. То якби, ну, пишіть ваш досвід, що от після того, як розлучилися, то молоді дівчата швидше знаходять собі пару. Це воно промчало. А от коли ти залишаєшся вдовою, то важче знайти пару. Ну, це дивлячись, бачите, дивлячись, це яка енергетика від тебе йде. Як я ісцелилася від отої трагедії, що в мене в житті відбулося, що от чоловіка не стало, ну і ще його не стало отак от. Якби то він там хворів чи ще щось. Я ісцелилась з іншим мужчиною. Не буду лукавити, не буду брехати. Ні секта, ні робота мені не допомогла. Веселий мужчина. Веселий мужчина, який допомагав чим міг. Там. Сіно привезти, якісь стройматеріали привезти. Ну, я з України. І що саме цікаво, звичайно, він потім <laughs> виявився жонатим. <laughs> І поки зустрічався зі мною, своїй дружині зробив третє. А в неї ще було двоє перед цим. О, це був треш. Звичайно, стосунки з красивих романтичних відразу іспоганились. Відразу, відразу. Відразу Оксана стала відьмою. І все. Так от, якщо я там уникала розведених з дітьми, жонатих, чула про мамайоли, чула от про цих, хто живе довго з мамами, але там я такого не зустріла. Просто були друзі. Якщо мені щось не подобалось, то я собі фиркала носом і все, і вже більше не зустрічалася. Я ніколи не телефонувала, завжди телефонували мені. Мене подруга казала, з мене стібалася, казала: о, Оксана, ти завжди готова. Тому, коли я чую, коли дівчата кажуть: о, дзвонить, каже, виходь, а я не готова до такого. Я була до романтичного приключення готова завжди. 45 хвилин підправитись.
Не то, що мені там це подобалось, просто 10 років, дівчата, це не шутки, мені було 25 і до 30 оцей золотий період. Я собі бабосики косила, в будинок вкладала, не в гардероби, не це, вкладала в будинок. І слава Богу, той будинок стоїть, все добре. Чому сестра там залишилась жити? Тому що там все добре. Але і вона вже за цих 10 років, що я тут, і вона от за останні 6 років, вони там з чоловіком вже вклали стільки, що просто. Це будинок. Туди треба вкладати весь час. Це ж, знаєте, це ж в Україні. Ти взяв будинок і потихеньку собі все життя туди вкладаєш. Це в Італії взяли, все, зробили, мебель занесли, все, живуть. А, там, діти заміж виходять або женяться, спальню поміняли на нову, того що от чогось видають заміж чи женяться, виходячи із батьківської, мамської спальні. Там фотосесію роблять в спальню в мами, там вдівається наречена, наречений, да. А, якось так. Так що так, а потім, коли я приїхала в Італію, то й треба було тактику поміняти. Треба було мені розведених шукати. Вони вже не женяться, вони не шукають від тебе нічого. Їм просто хочеться ласки і такого щастя. А не женяться того, що вони вже обібрані, як ті липки, і на них там тільки резинка від трусов залишилась, і все. От в Україні я не хотіла розлучених, тому що я прекрасно розумію, що як забезпечається та мама і ті діти. Що все одно, якщо він хороший буде до мене, то він і їй має щось дати, і тим діткам щось дати. То ще хуже було б, ніж я з дитиною. А тут от я позарилась на те, що не був женатий, нема хвостів, нема невест, працьовитий. Я на це позарилась, я не подивилася, що там сімейка класна. Ну і оце це мені тут попало, те, що я там в Україні не зустріла, не побачила, мені попало тут. Оце ті, що живуть біля мам довго. Біля мам, збирають гроші, а потім вже ж ті гроші не знають, як потратити. А це ще й Італія. Чули коли-небудь, що тут один на одному женяться для того, щоб все в сім'ї зберегти? Ну, я ще в цю версію так, 10% мене це хапає ця версія, хоча на лице все. Так що так. Так що тут, звісно, я програла. Те, що я тут взяла незайманого, І така думаю, що я буду королева, ось я перша жінка, дитина, все супер. Да, таке. Так що, дівчата, знаєте, приїхавши сюди, наші дівчата ходять на побачення, але ходять, ну, по типу з розумом. І ти, коли приїжджаєш в іншу країну, от, да, працюючи бадантою, у мене відразу жоніх цей появився. Боже, все прекрасно було. Все прекрасно. У мене навіть була робота вже там третя, четверта була така, що я була сутки вихідна. От на сутки собі раз в тиждень поїхав. Романтик встроїв і все. Але як згадаю цей романтик з цією сімейкою, вже тоді я від них плакала. Да. Напевно, кожному в житті треба пройти свою трансформацію. Побути вдовою, там, побути розлученою. <laughs> Ай, подоглядати за дітьми з якоюсь патологією. Да, там, це все трансформація. Робота, колеги, свекрухи. Це все трансформація, але оце воно тебе робить не сильніше, воно тебе робить тонше. Ти вже нічого не хочеш, ніякі вирішувати взагалі проблеми, документи, ще щось. А воно тебе буде накривати, накривати і накривати. А я приїхала до своєї любимої сеньори. Ай, піду її будить, піднімати. Мені треба її просто помить і завести до каміна. Вона не ходить, але піднімається собі, тупотить ножками. А там, щоб я напрягала спину, ні, я напрягаю руці. А тому ми в четвер поїдемо в басейн. Без нікого, без нікого. О 4 годині басейн відкривається. У мене є на кого Марію залишити на пару годин. Щось придумаємо. Так що між оцим життям, по типу трагедію, яку ми хочемо превратити в комедію, як казала моя бабуся, все, що тебе не вбило, можна повторити. Ну, звичайно, бо ти ще жива. І між цим усім пробивається життя. Знаєте, як між цементом пробивається якась рослинка, так само оце і життя. Цемент, цемент, і ти такий пробиваєшся. Там щось смачненьке поїв, там подбав про свою фігурку, там подбав про своє здоров'я. Тут зараз піду з подругою привітаюся, бабулька взагалі бомбезна, я з задоволенням до неї їжу, ще якусь копійку мені дають. Ну, отак. Так що з усього, я була завжди така, що з усього знаходила позитив. Да, позитив. Але от коли посягають на твій позитив і посягають на твій такий характер, який шукає щастя, коли на нього замахуються, замахи роблять, То треба щось рішати. Треба щось рішати. І, до речі, я згадала, це я така от Марія шукає весь час посміятися, навіть маючи там шалені вже проблеми зі здоров'ям. А я така завжди була. Мені казали, це твоя маска. Ти смієшся, це ти надіваєш маску. Конечно, це я, це я. Навіть друзі ото намагалися, посягали на моє га-га. Конечно, ідіть полем. Всім бажаю хорошого настрою. Бережіть себе і рухаємося далі. Дякую за ваш зворотній зв'язок і за ваші листи. Всім пока!